Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Вітаю! Ви слухаєте «Хвилю стресостійкості» і з вами сьогодні Інна Гошовська, психолог Центру психологічної підтримки Ор Шалом Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт. Сьогодні ми поговоримо про те, як підтримати підлітка у кризовій ситуації. В умовах війни підлітки особливо вразливі. Вони вже достатньо дорослі, щоб розуміти, що відбувається, та ще зовсім не мають досвіду, щоб впоратись зі своїми емоціями та почуттями. Щоб допомогти підліткам впоратись зі стресом, говоріть, слухайте, надаючи безпеку, стабільність і підтримку. Також важливо дати підлітку простір для вираження своїх емоцій, хвалити його за досягнення та заохочувати спілкування з однолітками. Також допомагає залучення до корисної діяльності, дотримання режиму дня, самообслуговування, а також звернення по професійну психологічну допомогу до нас в центр Ор Шалом, якщо стан дитини викликає занепокоєння. Ось ще декілька порад про те, як сьогодні підтримати свою дитину. Говоріть і слухайте. Знаходьте час та уважно слухайте розповіді дітей про те, що вони відчувають і думають. Роз'ясніть відомі вам факти і надавайте дітям правдиву інформацію, з урахуванням, звісно, вікових особливостей, про ситуацію, в якій опинилась країна в цілому та ваша родина, зокрема. Дозвольте емоціям бути, розповідайте про свої почуття та поясніть дитині, що боятись, переживати, плакати – це нормально. Проте надалі важливо стабілізуватися і відволікатися буденними справами настільки, наскільки це можливо. Важливо також звертати особливу увагу на сон. На жаль, через повітряні тривоги у багатьох людей може бути порушеним сон, а він має дуже велике значення для нашого здоров'я. Тож варто підтримувати підлітка у спробах налагодити режим дня, а ввечері організувати спокійну рутину. Крім того, слід налагодити збалансоване харчування та регулярні фізичні навантаження. Наприклад, це може бути плавання. Наступна порада – плануйте майбутнє, мрійте і плануйте разом, обговорюйте з підлітками, що ви зробите одразу, як настане мир. Такі роздуми та розмови надихають і стабілізують. Обіймайтеся, обіймайте свого підлітка та інших членів сім'ї не менше восьми разів на день, бо тактильний контакт вкрай важливий в умовах невизначеності та стресу.
Подивіться разом улюблені фільми. Це можна зробити, навіть перебуваючи в укритті. Обирайте життєстверджуючі фільми, які дарують надію, обговорюйте побачене, нагадуйте дитині, що після найтемнішої ночі настає ранок. Читайте вголос. Спільне читання вголос дає відчуття захищеності та спокою. Читайте разом книжку, яку ви вже добре знаєте, або нову, до якої ніяк не доходили руки. Хваліть і робіть акценти на досягненнях дитини, відмічайте навіть незначні досягнення, вселяйте своїй дитині віру в свої сили та пропонуйте підтримку. Заохочуйте спілкування дитини з однолітками. Для більшості підлітків спілкування з друзями є дуже важливим. Сприяйте цьому, розкажіть дитині, як вона може підтримати друзів, яким важко впоратись з емоціями. Долучайте підлітків до допомоги іншим, але робіть це за умов максимальної безпеки. Розкажіть дитині, як саме можна допомогти, підтримати інших. Долучайтесь до допомоги разом з нею. Водночас поясніть дитині, що пріоритетом повинна бути її безпека. Будьте уважними до змін у поведінці дитини. Зверніться за онлайн-консультацією до нас в центр. Якщо стан дитини викликає занепокоєння. І пам'ятайте, ви незамінна людина в житті дитини. Ви для неї опора та острівець безпеки. Бути такою людиною можна лише за умови, що ваш ментальний стан залишається стабільним та стійким. Тому піклуйтесь про себе.